У мене питання до вас. Як ви думаєте, що найгірше для коміка? Коли люди не сміються? Ні. Для коміка найгірше це перед виходом на сцену йти в туалет і трошки собі сикнути отут на штани. У мене вже є таке відео, останнє відео, де я весь концерт тако за стільцем стою. Нащо взагалі цей стілець, ви думали, коміком? Щоб трошки скривати оце. Перед концертом е, йду в туалет, е, не закривається замок. Я, коротше, думаю, та я швиденько, я сідаю, бо в мене штани сірі, я сідаю. <laughs> Сидячи це роблю, заходить якась жінка така, ой! А я що встиг зробити, це як восьмикласниця отако ногами. Вона зробила ой! І потім, а ми на вас прийшли. Я кажу, почекайте, шоу ще не почалося. Найгірше, що все зробив своє діло, потім йшов руки мити, срібно натраскав собі, блядь. Ні, ніхто вже не повірить. <laughs> Ще була ситуація перед концертом. Ми ходимо в туалет там, де і люди ходять. Звичайно, туалет спільний є. Ми заходимо, я заходжу в туалет, е, нікого немає, я заходжу, дивлюся, там насрано. Я думаю, та ладно, блядь, йду. Виходжу, двоє дівчат стоять. Я тако без лишньої думки кажу, дівчата, там насрано, і пішов. Іду і думаю, блядь. Тобто зараз на концерті буде сидіти двоє дівчат. Сидіти і думати, не змив, але попередив, молодець. Боюся, щоб якась така, якийсь такий нюанс не попав в TikTok, бо зараз всі тіктоці сидять. Хто сидить в тіктоці, поаплодуйте. Є. Зараз дуже популярно оце в тіктоці, десь в центрі, на Хрещатику ходити до людей, замахуватись, щось там. Один поцілунок вам чи два наступному там. Щось про історію України питати. Кожен раз, коли виходжу в центр, думаю, повторю, будуть щось питати по-любому в центрі. Або питають, скільки коштує ваш одяг, ну всяке різне питає. Я, не, я недавно е, виходив з е, метро, до мене підійшло два мужика в пікселі. Я стояв і тупив, не розумів, хлопці, з якого ви тікток каналу, що ви це знімаєте? Зараз е, тікток дуже став популярний. Е, всі, та, всі знімають. І ужасні коментарі в тіктоці, ужасні. Мені часто пишуть ужасні коментарі, пишуть «Дубуйоб».
Я на таке не ображаюся. Я ображаюсь, коли гарно сформульований коментар, де всі коми розставлені, знаєте. Коли двокрапка, я думаю, щось я начудив, бляха-муха. Людина дійсно знала, про що вона пише, там двокрапка. Якщо мені пише хтось довбойоб, я не обіжаюся, якщо хтось напише мені «Тарас, ти двокрапка». Довбойоб, я такий, треба прислухатись до тих, до цього коментаря. Кажуть зараз, що TikTok хочуть заборонити. Хто за? Це аудиторія п'ятдесят плюс, ми, вони такі, ми. Нам і так похуй, ми в Фейсбуці ледве розібралися. Я, в принципі, і за. Менше будемо часу проводити в туалеті. Я замітив, що дівчата набагато більше сидять в Тіктоці. Чого? Бо, блядь, в торгових центрах бачили, які черги в жіночий туалет? Там суто дівчата. І е, я думаю, що, бачите, оці всі тіктоки, оцей Ніколас Карма, який підходить, питає людей, скільки коштує у вас одяг, це все має сенс тільки тоді, коли його знімають. Заборонять тікток, блядь, Ніколас Карма буде ходити по базарі і питати, скільки коштує цибуля по... Я дуже люблю Мозгового, такий композитор український Микола Мозговий. Попалася вирізка з його концерту е, в Тіктоці. Я заходжу, думаю, ну не дай Бог, там якісь коментарі будуть жахливі. Я заходжу, перший коментар «Ухилянт». Йому жінка пише якась, так його вже з нами нема. І той пише, бо виїхав, блядь. Може собі дозволити. Ну ми, я чесно, ми би любого, хто би тільки не вів TikTok, ми би засрали. Ісус би, Ісус Христос вів би TikTok, ми би до нього доїбалися. Ми би писали, що? Не служиш, ухилянт, блядь? Понятно, хто твій батя, нахуй. Понятно, порішав. Тису переплив чи перейшов? Які би, цікаво, які би Ісус Христос вів тіктоки? Одне прощення вам чи два наступному? В неділю би не було ніякого тіктока, вихідний. Так, а є християни в залі? Хто християнин? Є. Я, я коротше, прочитав в Вікіпедію, що Діва Марія народилася шістнадцять років до нашої ери. Тобто, шістнадцять років вона народила Ісуса Христа. Тобто, було би Ес Те Бе в ті часи. Це би був найкращий випуск «Вагітна у шістнадцять». Божественний випуск «Вагітна у шістнадцять» це би був. Шкода, що це не можна ніде тепер подивитися, цей випуск. Хоча є вертеп. Вертеп – це кожного року «Вагітна у шістнадцять».
Так, я часто подорожую різними містами, їздимо всякими, всяким транспортом, і дуже часто болить спина, думаю, недавно запишусь на масаж. Мені скинули меню цього масажу, я не читав, просто записався, якийсь там розслабляючий масаж. Приходжу, і мені масажист каже, значить, ходить в цей масаж, масаж спини, долонь і п'ят. Сука, ну, а я по орієнтації греко-католик, я не можу таке, щоб мені таке мужик робив. Але інша думка, вже заплачено. А я жадна людина, дуже жадна. Він би сказав, ходить масаж спини, долонь і п'ят, і такий патик вам пхаємо в сраку, отаке. Я би думав, ну заплачено, блядь, <laughs> робіть, що хочете. А я просто пішов цим свого тата. Мій тато дуже жадна людина. Він коли йде на весілля, це та людина, яка йде на весілля і мусить всі гроші від'їсти просто, всі гроші від'їсти. Він йде танцювати на весіллі тільки тоді, блядь, коли відчуває, що треба трошки трамбувати це все, блядь, в собі. А йому легко це все від'їсти, бо він ніколи багато грошей не перепиває, блядь, він дуже мало перепиває. В нього техніка є. Два рази йти з весілля і приходити назад. Щоб більше пляцків дали, отака в нього техніка. Та я, тато завжди ображається, що я про нього щось жартую. Е, <laughs> я жартую завжди, що тата дуже скудний словниковий запас. І дуже смішно з татом сваритися, бо треба йому завжди підказувати, на що він ображений на мене. Це виглядає як ігра крокодил, знаєте, оце. Що тато такий, Тарас, ти, і я такий, чоловік чи жінка, блядь. Молодий, старий, тато каже, ти довбойоб, я кажу, блядь, майже вгадав, сука. Розкажу вам е, про свою дівчину. Е, я всі жарти перевіряю на ній. Їй дуже повезло, що я не реслер. Жінка, жінка Джона Сіни дуже пижена, напевно, дуже сильно пижена. Я замітив, що дівчатам для всього треба майстер. Майстер для брів, майстер для манікюру, для педикюру. Це піздець, бля. Як це має, по-перше, як це має бути херово все з бровами? Ж ти стоїш, дивишся в дзеркало і така, ну, сука, то до майстра треба, то, блядь. І я сама з цим не впораюсь, то хіба майстер? Там, блядь, ці майстри завжди в різних місцях. Нема такого, що майстер з педикюру, майстер манікюру і майстер з брів в одному місці. Це, блядь, в різних частинах, блядь, взагалі може бути любого міста. І це все майстер з водіння її везе, блядь, скрізь по цих. Мені цікаво, коли вона дзвонить до майстра з манікюру, і її майстер каже, почекайте, маємо ще об'єкт зараз. Доробляємо об'єкт, з наступного тижня до вас подзвонимо. Там дівчата приїдуть, квадратуру замірюють, подивимося, що буде. Та, ще й неї завжди їздить до майстра шугарингу. Майстер шугарингу. Я взагалі... Майстер шугарингу? Клопають майстри шугарингу. Пригол. Ну просто я собі запитався взагалі, як це відбувається. Це, по-перше, шугаринг, таке слово, та? Щоб можна було мамі щось сказати. Ну не скаже мамі, мам, я пизду брию. Ну, по суті.
А кажеш мамі, я майстер шугарингу, і мама така, ну, чимось займається в Києві. Якась айтішка, щось таке, блядь, щось. Майстер шугарингу. І кажу до дівчини, що там роблять, як це відбувається? Вона каже, ну я приїжджаю, лягаю на ліжко і е, відкриваю тако ноги в позі жабки. Отак мені сказала. Я кажу, тобто, майстер шугарингу не веде тебе ні на каву, блядь. Не купляє тобі квіти ніякі. Просто отак. Вона каже, Тарас, ну така професія, блядь, людини. Майстер шугарингу. Я би, якщо замовляв майстра шугарингу, я би точно не брав на своєму районі, навіть на своєму місці, блядь, бо це би було дуже хуйово побачити би було його десь потім в сільпо. Це би максимально херовий small talk був. Добрий день, що там, відросло чи ні? Не колеться ніхуя? Добре. Ми майстри, блядь, чекайте. Я теж недавно стикався з майстром, щось там з газом херово було, щось з газом в хаті воняло, дівчина постійно ходить і каже, ну нас воняє газом. Нас воняє газом, нас воняє газом. Отако вона каже вже. Чого ти з тим нічого не робиш? А я роблю, блядь, я обминаю це, я туди не заходжу. Ти теж, блядь, могла би, зробила би щось. Туди просто не заходь. Не каже, набери в газову службу. А я коли, я коли був малий, я пам'ятаю, що мама завжди дзвонила в газову службу, що їй треба завжди було, і завжди приходив якийсь п'як. Завжди приходив п'як, мужик, блядь, дуже п'яний. Один раз прийшов п'як, мама його вигнала, другий раз теж прийшов, на третій раз мама каже, а що, у вас тверезих нема? І мужик їй каже, а ви думали, блядь, тверезий до газу полізе? То вйобнути може, що, не знаєте чи що? Я подзвонив, жінка якась каже, добре, до вас хлопці прийдуть подивитися. Приходять, якийсь мужик приходить, розувається, тепер в хаті, бля, ще не газом тільки смердить, а ще й носками його. Заходить на кухню, і я кажу, чуєте? Він каже, чую. Я кажу, що то може бути? Він каже, то може бути все, що хочеш. Скорше всього, що газ. <laughs> Та, дівчина ще є штука, що вона любить потратити гроші тупо ні за що. Каже, каже, я йду малюватися. Я кажу, в який колір? Вона каже, той самий, блядь, який колір. Або каже, хочу вколоти собі в губи дуже мало, щоб суто було дуже, дуже природньо, щоб було. Я кажу, знаєш, як зробити максимально природньо? Вона каже, як? Я кажу, ніхуя не колоти, виходить. Дівчина дуже любить тупанути інколи. Каже до мене, Тарас, так цього року поміняли всі дати, Різдво тепер по-іншому, всі свята по-іншому. Цікаво, твоє день народження на яку дату припадає тепер?
Я стою і думаю, так, тебе на вулицю не треба пускати взагалі. Суто з майстром шугарингом хай спілкується. Так, типу, їдемо на машині, вона дивиться і каже, блін, така класна машина там гелік. Так мені ці геліки подобаються, нею трошки більше, ніж мерседеси. Або перевіряв я цей жарт на ній е, за Діву Марію, кажу, Діва Марія народилася шістнадцять років до нашої ери. А дівчина каже, а Ісус Христос тоді коли народився? Я кажу, дев'яносто п'ятий, блядь, рік. Але вміє гарно жартувати. Ми з нею, <laughs> ми з нею були в торговому центрі, виходимо з торгового центру і дивимося, стоять військові е, в ці ві ар-окулярах такі, знаєте, щось там відпочивають хлопці, інші, там, інші військові сміються з того мужика, що тут там щось стоїть. Я сміюся теж, дівчина йде і дивиться, каже, що ти смієшся? Вони вчуться роздавати електронні повістки. Да, я думаю, таке буде. Скоро таке буде, що ви граєте джі ті ей, ззаді вас такий бажаю здоров'я. Треба зробити українську версію джі ті ей, щоб суто, ну, дуже мало людей на вулиці було. Всі жінки, суто все жінки по машинах їздять, українська версія джі ті ей. Недавно мені мій друг військовий розказав дуже смішний жарт для мене особисто. Він каже, що він був після роботи в формі, зайшов в секшоп купляти презервативи. Купив презервативи, касирша розраховує його і в кінці каже, дякую вам за захист. Він каже, я розгубився і кажу, і вам також. Те, що я про батьків розказував, дуже класно мати взагалі велику родину, я маю величезну родину. Це ви моя родина чи що? Класно. Класно мати велику родину, бо це завжди якісь свята, ну і, звичайно, похорони. Це теж <laughs> треба на це зважати. Коли мій дідо помер, ми запросили якогось п'яка, так в селі робиться, запросили якогось п'яка, що він викопав яму. І <laughs> цей алкоголік викопав яму, приходить до нас додому і каже, все, ми вашій бабі яму викопали. Баба охуїла від цього. Помилився мужик. І коли, ви знаєте, коли людину ховають, в гріб кладуть то, що людина любила за життя. Мій дідо любив курити сигарети. Баба йому поклала пачку сигарет в гріб. І закопали діда. Через день баба має страшний клопіт, каже, блядь, то пизда. Ми забули запальничку. Я собі уявляю діда в раю. Дідо стоїть з пачкою сигарет, нема в кого прикурити, всі святі, блядь. Стоїть і думає, але ти, сука, то гірше, ніж пекло, блядь. Є сигарети, нема чим прикурити.
І баба знайшла рішення цій проблемі, вона каже, давайте так, коли я помру, покладете мені запальничку, я передам. Я кажу до мами отакого, а дійсно, коли бабця помре, що ми їй покладемо в гріб? Мама каже, ну, то, що бабця за життя люб- любила, а бабця любить по телефоні говорити, знаєте. Я дуже не хочу, щоб ми їй телефон, блядь, клали. Бо це мені кожного, кожної ночі буде снитися, бабця така, Тарас, не знаю, як то настроїти, блядь. Як мені Оксані відправити то повідомлення? Давай, коли ти будеш там на небі? Щоб ти мені пояснив це все. Та, ще про своє дитинство розкажу. Я коли був малий, <laughs> коли був малий, в мене була історія, я з'їв, з'їв двадцять п'ять копійок. Бавився копійками, з'їв двадцять п'ять копійок. Мама зразу мене до лікаря відвела. Лікар каже, нічого страшного, просто слідкуйте, щоб воно вийшло. Мама слідкувала один день, два дні, декілька днів слідкувала, щоб воно вийшло. Лишила мене на тата, приїжджає, і тато каже, є дві новини. Одна добра, друга погана. Добра, копійки вийшли, але вийшло не двадцять п'ять, а п'ятдесят. Мама теж з гумором каже, інфляція, блядь. <laughs> Так. І дали мені тих п'ятдесят копійок, я пішов собі в магазин, купив морозиво. Ніхто не слідкував, коли вже морозиво вийде, просто довірились мені. Ви фантастична публіка, собі поаплодуйте.